Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене в цей зимній січневий день. Сьогодні ми займаємося відновленням нашого гуртожитку, гуртожитку Макарівського медичного коледжу. Ось він перед вами. Уже збудована, збудований новий дах. Вмонтовані нові вікна, і ви бачите, купа будівельного сміття лежить перед вікнами гуртожитку. Адже рашисти, вони нічого живого не щадили в Макарові і зруйнували гуртожиток коледжу. Дякувати Богу, відновлена криша, відновлений дах і відновлені вікна, нові стоять. Силами волонтерів зроблений ремонт всередині. І от зараз весь колектив прийшов робити косметичний ремонт і, скажімо, прибирання у середині гуртожитку. Ну, от виносять скло бите, адже коли влучила ракета, і, мабуть, тут не один снаряд був на сміття, то таким чином все було зруйноване. Ну, от бачите, які тут купи накриті чорним матеріалом якимось. Зайдемо до середини, подивимося, що тут. А тут будівельний матеріал і далі зруйновані вікна, які залишилися, меблі потрощені, ну і маса будівельного сміття. Ось демонтовані залишки вікон, меблі. Тут ще ремонт не зроблений. На першому поверсі все ще попереду. Поки не було даху, тут все текло і бігло, але дах уже відремонтували, то можна робити далі ремонт гуртожитку. Піднімемося на другий поверх.
Студенти теж приймають участь у ремонті гуртожитку. Ну, ось ви бачите, волонтери нам зробили такий от ремонт. Ну, він не можна назвати, що це професійний ремонт, але ж це добре. Адже стіни вже чисті, пофарбовані. Ще не зроблені откоси, але стоять уже добротні вікна. Батареї теплі, добре й гарно. За вікном садочок і будинки макарівчан. От такого рожевого кольору стіни.
А я ж привик, я у нас тут була так.
Обличчя у всіх усміхнені, всі щасливі, українці трудолюбиві, відновлюють зруйноване варварами житло для студентів. Ну, от кухня з газовими плитами, які не всі вціліли. Вікно. Це те, що залишилося після бомбардування. А за вікном житлові будинки. І от ми знову на першому поверсі. Давайте пройдемо, подивимося душову кабіну.
Ну, от відновлені душові кабіни. Стоїть два бойлери. Ну, і ще одна кухня, ви бачите, з газовими плитами. Два новеньких бойлери. Проводка поміняна. Все жде робочих рук, а також коштів для відновлення гуртожитку. Тож, дорогі друзі, наша толока на сьогодні закінчена. Наш колектив попрацював на славу, поприбирали. Цей другий поверх. Перший поверх у нас ще без ремонту залишився. Дякувати волонтерам, які своїми силами зробили ремонт на другому поверсі в нашому гуртожитку. От так от у нас на території гуртожитку зараз. Сніжком припорошило трошки. Надіюсь, прийде переможна весна, і в нас тут буде все зелене в квітах і щасливим сміхом наших студентів.